38-мі грудневі театральні вечори ми розпочинаємо з суперхіта вистави «Синій автомобіль», яка належить молодому київському театру. І я думаю, що більш вона належить, звичайно, Олексію Вертинському, який грає там єдину головну роль. Це моновистава його. І я думаю, що справжнім поціновувачам театру це буде дуже цікаво знову, тому що вона гралася вже більше 300 разів. Багато на яких фестивалях вигравала гран-прі. Ну і таке інше. 30-го ми граємо «Побачимо, хто з нас псих», нашу комедію. Знижено ціну на квитки, тому що всі гроші ми будемо передавати нашим хлопцям, які, ну, нашим акторам, які зараз служать в ЗСУ, і будемо витрачати ці кошти на амуніцію для них. Першого у нас театр на Печерську. Це, як він називається, поетичний трилер за творами Жадана «Покоління Пепсі». Там дуже цікавий акторський склад, і Ігор Рубашкін, і Григорій Бакланов, Ігор Портянко та інші. Другого у нас теж надцікава історія. Ірина Мельник та Анатолій Ященко. Вона заслужена акторка, він народний артист України, вона з театру драми і комедії на лівому березі, він з театру Лесі Українки. Зустрілися вони в театрі «Сузір'я», це вистава театру «Сузір'я». Це комедія легка про життя, про людей. Я думаю, теж буде надцікаво нашим глядачам. Завершуємо ми третього, ну майже четвертого, але третього, мені здається, теж нереально крута історія. З університету Карпенка Карого до нас приїжджає акторський курс Дмитра Богомазова. Це лауреат Шевченківської премії, донедавна ще головний режисер театру Франка. Вся ця історія з театром Франка, запрошення Уривського, запрошення Петросяна, вистави Богомазова, ну, те, що не можна квитків купити, це через те сталося, що Богомазов до театру прийшов. Ну, це моя думка, я думаю, що багато людей думають так само. Богомазов, режисер вистави, яку ми будемо показувати третього. Це і разом з ним актор Андрій Самінін, заслужений артист України, ну, взагалі дуже відомий актор. Вони поставили цю виставу, називається вона «Татуйована троянда», з курсом своїм акторським, третім з Карпенка Карого. Всі, хто більш-менш розуміється на театрі, розуміють, що це найкращий акторський курс України. І ці актори третього курсу вже на височенному рівні знаходяться акторському. І це буде надцікаво. До того ж, 4-го о 12-й вони дадуть такий невеличкий майстер-клас. Скоріше за все, це буде тренінг, це буде безкоштовно, але потрібно буде записатися. Ми з 7 грудня розпочинаємо грати казки для дітей новорічні. Починаємо ми з пригод Петрика «Святкової ночі». Це наша вже Дуже популярна казка, від якої ми ніяк не можемо відмовитись, тому що постійний заказ у вчителів, у батьків. І ну, я їх розумію, це дійсно цікава історія. І з 17 грудня ми розпочинаємо грати нову нашу виставу, режисер Євген Сидоренко. Називається вона «Аліса в країні див». І я думаю, що буде вона крутою, тому що ми самі написали цю п'єсу за творами Керрола. А коли ми за такі речі беремося, мені це подобається <laughs> завжди. Звичайно, ми радо запрошуємо вас, дуже чекаємо, приходьте. Грудневі цього року будуть дуже круті.